Отже, тема у нас втома, виснажена, виснаження, депресія, легалізація правди. Чому я підібрала таку тему, чому а, така назва? Тому що ця тема, на жаль, актуальна для більшості із нас. Тому що, е, ну, мається на увазі українців, хоча м, ця тема і до війни була актуальною і важливою. Тим не менше, зараз у нас надважкі такі часи і навантаження такі, що про це варто говорити, про це варто думати і варто звертати увагу на свій стан. Іноді здається, що я вже не витримую. Іноді така думка в голові, що трохи я помру. Іноді я думаю, за що мені це, я вже не вивожу і тому подібні речі. От просто бувають періоди, коли вже, ну, ми на межі. І, звичайно, це не дивно, такі думки, коли крутяться в голові, тому що три з половиною роки війни, до того ковід, а до того ще якісь проблеми та виклики. Ну і зараз протягом війни теж якісь особисті ситуації, особисті якісь події, кризи і так далі. І занадто багато всього навалилося, скажімо так. І у кожного з нас є певний такий ресурс енергетичний. І ми живемо, з нами трапляються якісь події, і потім ми відпочиваємо, наша психіка спимо, переопрацьовує цей досвід, і ми зранку прокидаємося, відновилися, далі пішли жити життя, а потім якась відпустка, і таким чином ми справляємося з тими викликами, з тими викликами, які маємо. Іноді бувають ситуації, навантаження такі, які більші, ніж наша здатність їх опрацювати. Тобто наш організм за ніч, за вихідні, за відпустку не відновлюється. І якщо, скажімо так, порівнювати з, взяти таку метафору, автомобіль, наприклад, так? В ньому є лампочка контролю, яка подає сигнал низького заряду акумулятора. Бо навіть е, свій телефон, да, коли в нас там уже двадцять відсотків, то він нам уже підсвічує, е, батарея розряджається. Е, тобто наші пристрої електронні, вони не працюють, коли нуль заряду. І оті лампочки підсвічують, вони дають нам сигнали, вони миготять там червоним, жовтим звуками, усіляко нам нагадують про те, що пристрій потрібно підзарядити. А от у людини такої лампочки немає.
І наш організм може працювати навіть на мінусах. Що це мається на увазі? По-перше, ми от не завжди помічаємо і не завжди уважні до себе, що ми не відновлюємо свою енергію, да, недостатньо її отримуємо. Тобто ми витрачаємо, але не поповнюємо в достатній мірі. Або витрачаємо дійсно занадто багато, тому що, як я вже казала, ті події, ті виклики, які нам трапляються в житті, їх занадто багато, або вони занадто важкі, що нам не вистачає енергії опрацювати той досвід. І тут так цікаво працює наш організм, що коли у нас іде щось не так, коли в нас надвелике навантаження, ми докладаємо ще більше зусиль, ще більше енергії. І можемо зупинитися вже тоді, коли сил взагалі немає. І коли ми ігноруємо такі ситуації, коли ми не звертаємо на себе увагу, коли ми недостатньо приділяємо увагу відпочинку належному, то це може призвести до тяжких станів, до депресії, різних видів залежностей, психосоматичних захворювань і навіть до незворотного виснаження. І тоді ми вже починаємо думати, що робити. І то не всі звертаються за допомогою, щось роблять, ну і навіть до таких трагічних, летальних випадків це може також призвести. І що я мала на увазі, коли говорила, що наш організм може працювати на мінусах, скажімо так. Тобто у нас немає тієї лампочки, яка нам буде сигналізувати, що зупинись, відновись, підзарядись. Ми знесилені, ми не відновили енергії навіть на нуль, ми там щось трошечки поспали, щось трошечки відпочили, і потім знову отримуємо навантаження, і в нас вже енергії немає, але організм ніби бере кредит сам у себе. І це дуже небезпечна ситуація, тому що відсотки по такому кредиту занадто великі. Ці відсотки, як я вже казала, у вигляді депресивних станів важких, різних видів, ну там депресія, як правило, тема залежності, це різного роду психічні, соматичні розлади, виснаження, знесилення. І, знаєте, ми так виховані, що ми не звертаємо уваги на такі речі. Нас виховували більшість, більшість таким чином, що ми маємо працювати, що якщо я працюю, то я хороша дівчинка або хлопчик, І коли ми даємо собі право на відпочинок, ми ніби відпочиваємо, але не зовсім, ну, якби не на сто відсотків, тому що в голові крутимо якісь плани, а як це так, оце я лежу, нічого не роблю, а чого це я оце сижу, а в мене там гора посуду, або їсти не зварено, або не прибрано, або ще якась робота. І ми не розслабляємося, у нас немає такої звички нічого не роблення, періодично це треба собі дозволяти. У нас не завжди є, скажімо так, ми не завжди даємо собі право на той відпочинок, навіть коли відпочиваємо, ми не можемо розслабитися і дати собі повноцінне таке перезавантаження. І чому я про це говорю? Ну, зараз ще я пізніше про криву виснаження буду говорити, трішечки про депресію, я вже про це розповідала, але це такі, це хвороба, це психічний розлад, і це не просто поганий настрій чи втома. І депресія, знаєте, вона соціально несхвалювальна така хвороба. І коли хтось має такий депресивний стан, то близькі, як правило, ну та що ти, давай якось причепурися, зберися, давай. А людина не може, тому що в неї серйозний стан. Він впливає на думки, емоції і фізичне здоров'я. Вона може прийти непомітно через хронічний стрес, який ми зараз уже три з половиною роки, емоційне вигорання або нерозв'язані внутрішні конфлікти. І е, депресія характерна тим, що ну, вже людина часто відчуває втому і апатію, вона втрачає інтерес до того, що раніше приносило радість, е, порушення сну, тобто людина або не досипає, або постійна сонливість, відчуття безнадії, занижена самооцінка, когнітивні порушення, людина часто забувається, буквально те, що там вчора робила або годину-дві тому, важко сконцентрувати увагу і так далі. Тобто ніби так нічого, руки, ноги, як то кажуть, цілі, немає таких е, характерних якихось ознак, нібито нічого і не болить. Але насправді це дійсно це серйозне захворювання, і на нього варто звертати увагу. І я не просто так про нього розказую, тому що основною причиною депресії це хронічний стрес. Є різні причини, але основна – хронічний стрес. І ми зараз з вами перебуваємо саме в такому стані. Перебуваємо не просто в хронічному стресі, а вже довготривалому, тому що три з половиною роки – це немало. А до того, як я вже казала, був ковід, це теж таке випробування.
Е, і окрім того, особисті якісь е, речі, якісь травматичні події, втрата близької людини, дитячі якісь психологічні травми, які, можливо, десь і не проявлялися, але загострилися під час війни, якісь потрясіння, насильство і так далі. Можуть бути і біологічні фактори, такі як спадковість, порушення рівня нейромедіаторів, серотоніну, дофаміну, тобто гормонів радості або щастя, емоційне вигорання, коли довгий час приділяємо увагу іншим, коли в емоційному напруженні і забуваємо про власні якісь потреби. Коли людина самотна та ізольована і немає підтримки і розуміння з боку оточення, це може також призвести до депресивних станів. Ну і так само нестача сну, погане харчування, малорухливий спосіб життя, фізичний стан напряму впливає на психіку. У нас все взаємопов'язано, і наші думки, і наші емоції, і наше тіло. Одне тягне за собою інше. А, і е, якщо говорити е, про депресію, не тільки про депресію, взагалі, що зараз з нами з усіма відбувається? Ми з вами перебуваємо в довготривалому гострому стресі. І це треба визнати, чому я назвала легалізацією правди, тому що дійсно, коли з нами щось не так, коли ви відчуваєте от якісь такі, от, як я е, перераховувала е, симптоми депресії, е, ви відчуваєте, що є одна або дві, або три у вас вже є, не варто цього ігнорувати. Це треба в собі помітити і, ну, як то кажуть, легалізувати ту проблему, яка є. Зі мною щось не так. Я погано сплю і не просто ніч-дві, а вже там місяць, два, три, а то і більше. І, або, ну, порушення пам'яті, або не можете сконцентрувати увагу, або немає радості від тих речей, які раніше приносили радість і так далі. Це не означає, що у вас обов'язково депресія, але це означає, що не треба йти повз цих симптомів, тобто варто звернути на це увагу. Це перше, що треба зробити, треба подивитися правді у вічі. Другий момент, звичайно, подбати про себе, і я буду говорити, що треба робити і сьогодні, і на наступні зустрічі, я ще розкажу трошечки пізніше, які у мене плани, і я буду проводити такі практикуми, як сьогодні, всі, які пов'язані з виснаженням, стратою енергії, сил і так далі. Буду давати практичні якісь техніки, поради щодо того, як можна потурбуватися самостійно про себе. А так само, коли вже ви бачите, що вам потрібна допомога фахівця, то е, варто звернутися. Ну, про це пізніше.
Е, є певні стадії прийняття неминучого, прийняття неминучого або стадії проживання горя. Це, цю модель запропонувала відомий психолог Елізабет Кюблер-Росс. Ви її, я впевнена, вже бачили, в соцмережах гуляє така крива. Хтось звертав увагу, хто ні, але я все-таки про неї ще раз зверну вашу увагу, тому що як ми реагуємо на якісь гострі такі події, незвичні, трагічні. Ну, давайте візьмемо війну, все, що нас всіх об'єднує. Так? От коли це сталося, перша реакція – заперечення, ні, цього не може бути, це неправда. Або коли ми втрачаємо близьку людину, так, так само, да? Або у нас там, можливо, якісь особисті там, це може бути навіть розлучення, зрада, це може бути втрата роботи іноді, як така гостра подія. Тобто перше, перша реакція – ми заперечуємо. Ні, цього не може бути. Потім у нас піднімається гнів, злість, ненависть. Тобто дуже сильні емоції. Ці емоції, вони енергетично потужні, виробляється дуже багато енергії, і не завжди ми цю енергію спрямовуємо на якісь дії. Ця енергія нас виснажує. І коли ми перебуваємо от в такому довготривалому стресі, коли от ті ж самі ракети летять, шахеди летять, знову ж таки ми спочатку, та ні, я буду спати, я не піду, а потім знову злість піднімається. Ну, це я приклади приводжу, я, як ми реагуємо. Далі ми починаємо торгуватися самі з собою, <laughs> такий компроміс шукаємо. Ну, так, війна, ну, скільки можна заперечувати, тут очевидні речі і, мабуть, що так і є. Потім ми знову заперечуємо, потім ми знову приймаємо реальність. І от так ніби такі важелі. Ми самі з собою домовляємося, торгуємося і знаходимо якийсь компроміс. А потім е, наступна стадія – це депресія. Що таке, таке депресія? Це таке певне провалля. А, це не тільки, ну, є хвороба, депресія як хвороба, про яку я розказувала, є депресивні стани, які не є психічними такими серйозними порушеннями, а це такий стан, коли ми виснажені і нам вже нічого не хочеться. От згадайте, коли от такі якісь серйозні події у вас в житті були, і ви, можливо, заперечували, потім злилися, торгувалися, а потім ніби так от фух, і вже все ніби завершилося, і я вже все. І знаєте, як ото шарик <laughs> здули, і він уже такий виснажений, втомлений, тому що багато енергії пішло на цю злість, дуже багато. І а, от коли ми, можливо, навіть, ну, дивлячись, яка ситуація, наскільки вона емоційно сильна, наскільки вона тривала, е, то е, оце провалля може бути більшим або меншим. Ну і далі, коли ми вже якось видихли, трішечки перепочили, ми приймаємо ту нову реальність і потихеньку піднімаємося, пристосовуємося, відновлюємося і далі живемо. Ну от ще таким чином можна подивитися на цю петлю, да, все буде катитися, катитися на дно, оце депресія, таке собі дно, перш ніж справи підуть вгору. Ось, е- І оце дно може бути трішечки меншим або трішечки глибшим. Все залежить від того, як ми, ну, від інтенсивності тих подій, які ми переживаємо, і від того, наскільки ми усвідомлені і наскільки ми е, помічаємо правду, кажемо собі, я зараз виснажена або виснажений, мені зараз погано, мені зараз потрібний відпочинок. Я зараз зроблю паузу у всіх своїх справах, я зараз відмовлюсь від усього, від чого можу відмовитися, бо моє здоров'я, моє самопочуття, воно на сьогоднішній день найважливіше. І нехай там гори тої, того посуду, нехай там якісь справи недороблені, але ви собі маєте організувати якийсь відпочинок, повноцінний сон, повноцінне харчування, якісь прогулянки, спілкування з приємними людьми, з тваринами, природа, ну, в кожного свої якісь е, дії, які на вас наповнюють, дають вам ресурс, психологічні різні практики, медитативні. Тобто ви маєте робити все для того, щоб не звалитися в оте дно, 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 ось таке глибоке. Бо чим глибше ми провалюємося, тим важче підніматися вгору. Справи підуть вгору, звичайно. Але чим нижче ми провалюємося, тим важче вибиратися і підніматися. Тому а, важливо м, звертати увагу на свій стан і дозволяти собі приймати правду і дозволяти собі відпочинок, відновлення з розумінням того, що це серйозні речі, тому що це стосується вашого здоров'я, і ви не лінива, ви не якась не така погана чи ще щось, а з вами відбувається серйозне виснаження, ви отримали серйозне випробування і вам варто відновитися. Я не випадково цю тему вибрала, тому що для сьогоднішньої розмови, і не тільки, тому що я в своєму житті вже вигорала декілька разів, я знаю цей стан, і я Відновлювалася сама. Не можу сказати, чи були в мене випадки, скажімо, такі клінічні прояви, можливо, і були. Я не зверталася тоді до лікарів, хоча, можливо, і варто було б. Тому, коли у вас оці ознаки, про які я говорила зараз, я їх ще раз нагадаю вам, ось ці, так, симптоми депресивні, то, ну, по-перше, що робити? Самостійно відновлювати свій стан і бережно, і турботливо до себе ставитися. Друге, звернутися за допомогою до спеціалістів. До яких спеціалістів ви можете звернутися? Ви можете звернутися до психолога і ви можете звернутися до психіатра. Психолог – це спеціаліст, який працює, в принципі, з здоровими людьми, але, ну, людина стикнулася з якимись труднощами і сама не може впоратися. Психіатр – це лікар. І не треба боятися психіатрів, тому що коли є вже якісь порушення в, ну, в організмі, коли є вже клінічні прояви, то потрібно отримати, на, ну, або хоча б виключити депресію клінічну. Так? Навіть звернутися до психіатра, він скаже, що з вами все гаразд, вам просто потрібно більше відпочивати, спати і так далі, зверніться до психолога, це не моя проблема. Але якщо це е, дійсно потрібне медикаментозне лікування, то він вам підбере необхідні ліки, можливо, антидепресанти, можливо, якісь інші препарати, можливо, якісь заспокійливі і так далі. Тому е, варто звернутися, якщо ви відчуваєте, що ви самі не можете впоратися, то потрібно звертатися або і до того, і до того, тому що паралельно може і психолог працювати, і психіатр. Просто по-різному працюють фахівці, і робота одного не заперечує роботу іншого, навпаки, доповнює. І тому я звертаю вашу увагу, і так, можливо, деякі речі повторю про, про декілька, по декілька разів, тому що це дійсно серйозні речі, тому що коли, вже, коли людина вже в депресії, я працюю як психолог, я помічала ці стани, я працювала з людьми, які в депресії, скажу відверто, дуже важко витягувати людину з депресії. Дуже важко. В неї просто немає ресурсу, в неї немає енергії. І е, лікування депресії, ну, медикаментозне то окрема тема, але коли психолог працює з депресією, то це довго, це мінімум півроку, і то це, ну, в найкращому випадку. А взагалі це рік, а то й два, людина може виходити з цього депресивного стану. Тобто це дуже довготривалий і тяжкий процес. Це не означає, що виходу немає, вихід, звичайно, є. Просто він дійсно непростий і довготривалий.
І тому, щоб не провалитися отак от на таке дно дніще, варто, чим раніше ви почнете про це думати, турбуватися про себе, звертатися за допомогою, тим легше і швидше ви можете піднятися вгору. Ну, от якось так. Ну, що допоможе вберегти себе? Дозвольте собі відпочинок і відновлення, встановлюйте емоційні межі і не беріть на себе забагато, спілкуйтеся з близькими, не залишайтеся наодинці з проблемами, регулярні фізичні навантаження, навіть короткі прогулянки допомагають. І звертайтеся до спеціаліста, якщо відчуваєте, що не справляєтеся самі. Я про все це вже розказала. Ось, і е, я е, вирішила започаткувати проект «Віднови енергію в собі». Я його вже розпочинала два роки тому, хтось пам'ятає. Я деякі теми буду повторювати, деякі нові. За ці два роки, більше ніж два роки, я теж змінилася і теж нові теми доповню. І тому протягом двох з половиною місяців кожної суботи о тринадцятій тридцять у нас будуть такі практикуми, як сьогодні, де ми буде, де я буду давати лекційну частину, будемо обговорювати за кадром, скажімо так, без запису, можливо, якісь особисті моменти, питання у вас будуть, і будуть якісь практики. І е, е, теми, які я підготувала, це втома, виснаження, депресія, легалізація правди. Сьогодні, власне, це перша наша така зустріч. Далі ми поговоримо про емоційне та професійне вигорання, причини та стадії вигорання. Е, поговоримо про великі системні фігури, фігура війни, фігура країни. Можливо, вам не всім зрозуміло, про що йде мова, але коли я розкажу, коли ви прийдете на цей практикум, ви зрозумієте, чому це важливо. А, ну, я думаю, що ви здогадуєтесь, навіть якщо не знаєте, фігура війни, ну, ми всі стикнулися з таким явищем, і важливо теж вміти приймати реальність так, як вона є. І в цій ситуації, в цих реаліях максимально себе вберегти і не витрачати енергію на боротьбу з тим, чим, ну, нема сенсу боротися. Поговоримо обов'язково про внутрішню дитину, про турботу про неї. Сепарація від батьків, сепарація своїх дітей. Гармонізація жіночого та чоловічого, тобто такий внутрішній баланс. Три типи інтелектів і про детокси. Три типи інтелектів у нас є, так умовно, якщо поділити, то є когнітивний інтелект, є емоційний інтелект і є соматичний інтелект, тобто розум, емоції і тіло.
Це такий, ну, якби у нас триєдиний мозок, і важливо розуміти, як на різних рівнях звільнятися від того, що нам заважає, що забирає енергію, і очищуватися. Далі поговоримо про незавершені справи та внутрішні конфлікти. Це теж такі речі, які дуже забирають багато енергії. Про сон буде окрема тема, це дуже важливий аспект нашого життя, це відновлення просто номер один. Шість опор життєстійкості або резильєнтності, ну, гнучності. Теж, хто у мене вже, хто зі мною на перший день, я вже ці теми в тій чи іншій мірі піднімала, розказувала. Я думаю, що не буде зайвим ще раз про це послухати, зробити практики і відновитися. І емоцій... поговоримо про емоційну зрілість у часи випробування. У нас з вами випробування ще ті. Зустрічі щосуботи, як я вже казала, тринадцять тридцять, участь без оплати, якщо ви приходите наживо, так як сьогодні. Теоретичний матеріал я буду записувати, він буде викладатися у мене на YouTube-каналі, можете передивитися. Те, що буде, ми будемо обговорювати, я не записую, бо ну, ми торкаємося якихось особистих моментів і з міркувань конфіденційності я цього не записую. Це залишиться за кадром, і будуть практики. Ось, і е, я е, також пропоную, кому цікаво, хто захоче е, приєднатися до е, закритої групи в Телеграмі. Там будуть всі записи теоретичного матеріалу і всі техніки, які ми будемо робити для самостійного опрацювання. Тобто ви можете ті техніки потім робити. Сьогодні в нас буде техніка е, «Мій ресурс», я її запишу і я її викладу на каналі. Це одна техніка, яка буде загальнодоступна. Всі решта е, будуть тільки для учасників, хто прийде наживо, і для тих, хто захоче доєднатися до закритої групи. Там ще будуть додаткові практичні зустрічі на теми відпускання бувших партнерів, бо коли наші стосунки завершились, фізично нібито завершились, але ми не відпустили, це теж дуже багато тягне енергії. Ну і робота з абортованими дітьми, своїми і роду. Теж буде окрема така зустріч. І вартість е, участі в такій групі п'ятсот п'ятдесят гривень. Хто бажає, пишіть мені в особисті, і я створю групу і буду вас доєднувати до неї. Також про терапевтичну групу пару слів. Я у себе на першому місці. Тут я вже цю групу проводила, у нас вже було їх дві. Це вісім зустрічей, зустрічей один раз на тиждень, сталим складом, п'ять-шість чоловік. Це зустрічі у живому форматі, там практична така робота, там групова робота, там іде зцілення один від одного, скажімо так, де ми спочатку знайомимось, формується довіра один до одного, формується затишний простір. Також там є теоретичний матеріал, де ви можете отримати підтримку і з боку мого, і один одного, і ми опрацьовуємо такі питання, як любов до себе, самооцінка, самоцінність, вихід із позиції жертви рятівника агресора, вибудовування особистих кордонів, вміння говорити «ні», підвищення рівня впевненості в собі і формування внутрішнього адвоката замість внутрішнього критика. Ось, вже завершили роботу свою дві групи. Дата наступної третьої поки відкрита, і теж кому цікаво, хто хоче прийняти участь в такій групі, теж мені пишіть в особисті. Хтось вже двічі пройшов і хоче третій раз, ось теж пишіть. Будемо збиратися і будемо продовжувати роботу в груповому форматі. Так, ну, власне, все. Дякую вам за увагу і е,